Шановний Євгеній Леонідович, вітаю вас з юбилеєм. Е, Бажаю вам щастя, крепких сил, здоров'я, натхнення, терпіння і дякую за хокейну науку.
Дорогой Евгений Леонидович, мы с пацанами поздравляем вас с днем рождения. Спасибо, то, что нас терпите и тренируете. Желаем счастья, здоровья и сил.
Євгеній Леонідович, вітаю з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, терпіння, витривалості та довголіття.
Евгений Леонидович, поздравляем вас с днем рождения. Желаем вас вам счастья, здоровья, мирного неба над головой.
Євгеній Леонідович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Дякую вам за підтримку, терпіння та віру в нас.
Євгеній Леонідович, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам успіхів та здоров'я!
Евгений Леонидович, поздравляю вас с юбилеем. Спасибо вам за тренировки и поддержку.
Євгеній Леонідовичу, з днем народження! Бажаємо вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою та перемог у спорті.
Євгеній Леонідович, вітаю вас з днем народження та бажаю щастя, радості і здоров'я.
Євгеній Леонідович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, добра, успіхів нам в команді та дякую вам за працю.
Євгеній Леонідовичу, з з днем народження, бажаю здоров'я та успіхів.